Навчання вже не за горами. Цілком можливо, що вже з 1 вересня школярі повернуться за парти. Для цього в закладі освіти має бути укриття та все необхідне, аби забезпечити належний захист учням. Однак не всі школи у Рівному мають такі приміщення, або навіть якщо мають, то вони потребують ремонту.
Ну, станом на сьогодні в місті Рівному, точніше в Рівненській міській територіальній громаді 36 шкіл. Відповідно, в 15 з них вже розпочалися і тривають роботи по ремонту укриттів, сховищ, найпростіших укриттів, відповідно до рекомендацій ДСНС.
На подвір'ї Рівненської загальноосвітньої школи номер 25 вже кипить робота. В укритті працюють робітники та навіть вчителі закладу освіти з фізкультури. Заступник директора запевняє, таким чином ремонтні роботи пришвидшують темп.
Тут дверей не буде, так як згідно проєкту дверей не має бути, щоб була спрощена система заходу, тому що масово люди будуть йти, стіни будуть, стеля перешпакльовуватися, білитися, підлога теж буде фарбуватися, зі слів працівників УКБ. Кількість санвузлів буде збільшена, бо був лише один санвузол, планується зробити 5 вузлів, з яких один буде для інвалідів, щоб на візочку можна було заїхати в санвузол. От, власне, тут буде добудований санвузол для інваліда і ще два. Так само буде все перешпакльовуватися, мінятися освітлення, мінятися розетки, вимикачі, стіни шпаклюватися, стеля фарбуватися, так само до ладу приводитися буде підлога.
За словами заступника директора, нині в укритті працює система опалення, а також присутній відмінний зв'язок та інтернет. Окрім косметичного ремонту, в школі обіцяють замінити вентиляційні системи, електрику та освітлення.
Тут буде облаштований понад стіною такі сидіння, лежаки. І по всьому залу так само тут будуть витяжні системи, вікна будуть замуровуватися, бо не можна, щоб вікна були. Освітлення, електрика буде мінятися.
А це подвір'я ЗОШ номер 8, де також робота йде повним ходом. Заступник директора Тетяна каже, все це завдяки спільним зусиллям та допомоги міської ради, в тому числі депутата Рівненської міської ради Святослава Стельмащука, вихованця ЗОШ номер 8.
Взагалі ремонтні роботи у нас тільки розпочалися. Все, що ви бачите на даний час, ці приміщення, вони ще поки що ремонтні роботи тут не були, не відбувалися. Ось в перспективі тут планується зробити косметичний ремонт, замінити освітлення, тепловузли, тут, як кажуть, укомплектувати повністю, передивитися. От, а зараз відновлюються всі роботи, і водопостачання, каналізаційні, ось і всі роботи ці всі будуть зроблені, і буде відновлений санвузол ще один.
Наразі у школі є цокольний рівень з двома приміщеннями, які після проведення ремонту будуть слугувати сховищем для школярів та персоналу. Сам цокольний рівень також може слугувати укриттям, оскільки загальна площа дозволяє розмістити дітей навчального процесу.
Ще планується взагалі По укриттях зробити косметичний ремонт ще одного приміщення. Добре, що школа наша 75-го року, і ці всі приміщення збереглися ще з того часу. От вони як було подвійного призначення. Ми там зробили спортивний зал, а це приміщення тиру. Тому все цокольне приміщення воно може використовуватися як укриття.
Та все ж у Рівному є заклади освіти, в яких бомбосховища відсутні. До прикладу, ЗОШ номер 1 та ЗОШ номер 14. Проте начальник управління освіти запевняє, вихід завжди є.
Проблемна ситуація у нас з укриттями, точніше відсутність їх в першій школі і в школі 14-й. Перша школа знаходиться в центрі міста, поряд є заклади з укриттями, такі як художня школа, такі як управління ДСНС. Фактично директор зараз, керівник закладу, має доручення завдання запропонувати пропозиції, яким чином можна буде і де користуватися сховищами. По 14-й школі передбачено було по документах третя черга будівництва саме укриття сховища, але, на жаль, вона ще тоді, коли школа відкривалася, не було проведено. І фактично на сьогодні зараз будемо розглядати варіант, якщо дозволять нам по тих рекомендаціях ДСНС приміщення на першому поверсі, які можна використати як найпростіші укриття, можливо, будемо готувати їх до переліку найпростіших укриттів, і таким чином частину дітей вони можуть знаходитися в укритті, і будемо бачити, якщо ж ні, то тоді, напевно, то буде навчальний процес у них дистанційний.
За словами начальника управління освіти, вже незабаром буде проведено спеціальну комісію за участі директорів усіх шкіл Рівного. По завершенню наради буде вирішено, яким чином догодити всім та все ж в якій формі пройде новий навчальний рік у школярів. За умови повернення до очного навчання з кожним директором школи буде узгоджено план евакуації в разі повітряної тривоги. Окрім того, швидше за все будуть проведені заняття з домедичної підготовки для працівників шкіл. Софія Капінос, Олег Степанюк, телеканал ITV.